Доброго дня, шановні колеги! Виникла потреба ще раз нагадати про зміни, які відбулись в організації курсів підвищення кваліфікації. Я пропоную вам вебінар для заступників директорів загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів та вихователів-методистів дошкільних навчальних закладів, які відповідають за курси підвищення кваліфікації, за темою «Алгоритм діяльності щодо організації роботи з курсової перепідготовки педагогів». Якщо виникла потреба задати питання, ви можете у письмовому вигляді викласти їх в чаті з правого боку від вікна трансляції. У зв'язку з тим, що Департамент освіти і науки Запорізької облдержадміністрації надіслав наказ від 1 квітня 2016 року за номером 224 про скасування курсів підвищення кваліфікації за дистанційною та заочною формою навчання, другий предмет, із наказу управління освіти від 24.12.2015 за номером 339 про проходження курсів підвищення кваліфікації керівними, педагогічними та медичними кадрами освіти міста Енергодара у 2016 році вилучено кандидатури всіх категорій педагогічних працівників закладів освіти, які були заявлені на проходження курсів за заочною та дистанційною формою навчання. На базі Інституту післядипломної педагогічної освіти не будуть проводитися курси підвищення кваліфікації для медичних працівників. Департамент освіти і науки готує документ стосовно можливості організації курсової перепідготовки для даної категорії працівників. Скасовано курси підвищення кваліфікації за індивідуальною формою навчання для директорів, заступників директорів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, які викладають навчальні предмети за внутрішнім сумісництвом, завідувачів та вихователів-методистів дошкільних навчальних закладів, які працюють за внутрішнім сумісництвом у групах, а також для вчителів-предметників, які викладають по два і більше навчальних предметів.
Стосовно категорій інших педагогічних працівників, які заплановані на проходження курсів підвищення кваліфікації у 2016 році, змін немає. Вважаю за необхідне нагадати про правильне заповнення направлень на курси підвищення кваліфікації. Найчастіше помилки та неточності допускаються при заповненні першого рядку, де вказується фах курсів, на які направляється педагогічний працівник. Необхідно вказувати фах у точній відповідності із наказом управління освіти. Допускаються помилки при заповненні даних щодо останніх курсів підвищення кваліфікації, де треба вказати дані про проходження останніх курсів саме за цим фахом, на які педагог направляється, а не будь-які останні. Направлення подаються до науково-методичного центру, завіряються підписами директора науково-методичного центру, методиста, відповідального за курси підвищення кваліфікації, та печаткою науково-методичного центру. Для оформлення цього документу визначено один день – середа. При прибутті на навчання слухачі курсів підвищення кваліфікації надають направлення до навчальної частини Інституту післядипломної педагогічної освіти. Нагадую, що без направлення на курси педагогічні працівники не можуть бути прийняті на заявлені курси. Напередодні проходження курсів слухачі отримують посвідчення про відрядження у відділі кадрової роботи управління освіти у п'ятницю впродовж дня з 8 до 16:45, крім обідньої перерви з 12 до 13 години. Для отримання посвідчення при собі слід мати паспорт. Далі, для поселення у гуртожитку Інституту післядипломної педагогічної освіти при необхідності поселення слухачам курсів із собою треба мати санітарну книжку та комплект постільної білизни. Що стосується проходження курсів у 2017 році. Узагальнена та доповнена заявка на проходження курсів педагогічними працівниками міста Енергодара у 2017 році надіслана до навчальної частини Інституту післядипломної педагогічної освіти. Всі вчасно надані закладами освіти замовлення враховані та розміщені у вище зазначеному документі.
Додатково внесені пропозиції для тих категорій слухачів, які не були враховані у переліку, запропонованому у заявці навчальної частини інституту, а саме соціальні педагоги дошкільних навчальних закладів, вчителі природознавства ліцею, керівники гуртків загальноосвітніх навчальних закладів. Ви звернули увагу на особливості у запропонованих категоріях слухачів курсів на 17 рік. Як от для керівників ЗНЗ, які викладають навчальні предмети, пропонуються інтегровані курси з урахуванням більшості навчальних предметів інваріантної частини, які проходять у два етапи – очною та заочною формою навчання. Інтегровані курси введено і для споріднених предметів, наприклад, хімія і біологія, фізика і астрономія та інші. Багато пропозицій надано щодо спецкурсів різних напрямків та ІКТ. Подальша наша сумісна діяльність буде після надходження у листопаді-грудні 2016 року обласного наказу на проходження курсів у 2017 році. Традиційно відбудеться нарада із заступниками директорів загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів та вихователями-методистами дошкільних навчальних закладів для узгодження та можливої корекції заявок. Після корекції буде видано наказ управління освіти про організацію курсів у 2017 році для педагогічних працівників із врахуванням цих змін. Нагадую, що у випадку заміни слухачів курсів, які планувалися ще у травні-червні 2016 року, необхідно подати клопотання на ім'я директора науково-методичного центру із вказаною причиною заміни. Після отримання наказу управління освіти про проходження курсів у кожному навчальному закладі необхідно видати свій наказ про проходження курсів на основі управлінського та ознайомити всіх, хто має бути слухачами курсів у 2017 році, під підпис. Шановні колеги, з 1 жовтня 2016 року прошу всіх зайти на сторінку «Перспективне планування курсів» на Google диску та внести корективи у таблиці на своїх сторінках, а саме вилучити із списків тих працівників, які звільнилися, записати всі необхідні дані для педагогічних працівників, які були прийняті на роботу до навчальних закладів у поточному навчальному році. Сторінка буде відкрита для роботи упродовж місяця, тобто до 3 листопада 2016 року.
Якщо у вас є відповідь,
Якщо у вас є запитання, будь ласка, я їх чекаю в письмовому вигляді.
Дайте відповіді в чаті. Скажи.
Зв'язок жахливий, більшість інформації не чути, можна підійти індивідуально. Связь плохая.
Скажи, що буде.
А, очень интересно, но в ЦТКС выключили свет.
Скажи, що буде Запис буде, скажіть, шановні колеги.
Запис. Зараз сказати?
Да.
Шановні колеги, я побачила, що багато закладів не змогли в повному обсязі прослухати вебінар, тому у запису
Надішлю.
ми надішлемо на вашу пошту
Посилання.
всі з посиланнями На вебінар, з посиланнями на вебінар.
на вебінар. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Давай.
Таку важливу інформацію не можна таким засобами подавати.
Хто це?
Слышишь, ну очень хорошо. Дякую, до побачення.
Ну, що вона тобі сказала?